Слава Україні! Розпочалась 776-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 97 авіаційних ударів. Здійснив 92 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 20 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні БПЛА було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Білопілля Сумської області та місто Суми, Петропавлівка, Нестерне, Липці, Тернова, Малий Бурлук Харківської області, Стельмахівка, Макіївка та Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Верхньокам'янське, Іванівське, Роздолівка, Костянтинівка, Велика Новосілка, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Очеретине, Нетайлове, Семенівка, Мемрик, Новокалинове, Красногорівка, Бердичі, Уманське, Яснобродівка, Олександропіль, Водяне, Урожайне, Парасковіївка, Старомайорське Донецької області, Роботине, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Кліщіївка, Андріївка, Ступочки Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 6 атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів В районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка та Новомихайлівка, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти два рази атакували позиції наших захисників в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби окупанти здійснили 6 безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 4 зенітно-ракетних комплексах та 7 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному засобу протиповітряної оборони, двох станціях радіоелектронної боротьби та двох районах зосередження особового складу ворога. Минулої доби загальні втрати ворога склали 850 російських загарбників, 23 танки, 45 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 71 автомобіль та 1 одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!